Третій компонент нашій методиці – це використання. Наш мозок, він працює завжди однаково. Він запам'ятовує або, в принципі, тримає в своїй пам'яті лише те, що йому потрібно. Згадайте себе у буденному житті. В якій ситуації ви понесете листи на пошту, коли вам скажуть: віднеси ці листи на пошту, або віднеси ці листи на пошту, тому що там знаходиться звітність, від якої залежить заробітня платня твоїх колег. Особисто я піду швидше відносити листи в другому випадку і точно до цього поставлюся з відповідальністю, аніж в першому випадку, де мені просто сказали: віднеси листи. Так само і наш мозок з англійською мовою. Коли ви просто вливаєте в себе інформацію, але не розумієте, навіщо це потрібно, тобто де ту інформацію приміняти. Не лише інформацію, та і практику. Якщо ви просто бездумно практикуєтеся або просто дивитеся багато різних відео, де багато вчителів пояснюють різні ідіоми, класні навіть цікаві слова, але ви не використовуєте мову, то мозку не зрозуміло, навіщо ви це все робите. І саме тому цей компонент являється важливим. І от по статистиці тих людей, які до нас приходять, саме цього компоненту не вистачає. І реалізовуємо ми цей компонент використання на розмовних заняттях. Розмовні заняття в нашій школі проходять в груповому форматі. Тобто 8 людей одного рівня, 8 студентів нашої школи збираються разом з вчителем, щоб обговорити одну якусь цікаву тему, яку підготував вчитель. Вчитель вже підготував слова, вчитель підготував дуже цікаві питання щодо цієї теми. Наприклад, тема штучного інтелекту. Ви приходите на цей урок, ви дізнаєтеся трошечки про штучний інтелект. Також ви побачите, за допомогою яких слів можна обговорювати цю тему. Вчитель вам допоможе сформувати думки, вчитель вам підкаже і підтримає. І, звичайно, ви скажете: божечки, та я ж не готувався до цієї теми, можливо, я нічого не знаю. Але в цьому і кайф. Коли вам потрібно примінити англійську мову десь на вулиці, десь у реальному житті, то у вас не буде часу на те, щоб там підготуватися, щоб знайти правильні слова. Ні. Ви трошечки знаходитеся в стресі, але в класному стресі, не тому, що вам страшно, а тому, що ви хаотично починаєте підбирати слова, тобто у вас включається процес згадування. І саме на speaking club ах, на розмовних заняттях в груповому форматі, де ви спілкуєтеся в ситуаціях, дуже приближених до реального життя, на теми, які зустрічаються у реальному житті у кожної людини, то ваш мозок включає той самий процес, тобто процес пригадування тих чи інших слів.
І на першому занятті, можливо, ви не пригадаєте усі слова, але в рамках вашої програми, якщо вам доступні групові заняття, Speaking Clubs, якщо ваш тариф їх включає, то вже на друге, на третьому, на четвертому занятті ви відчуєте, наскільки легше і швидше ви почали пригадувати необхідні слова. Вперше вам підкаже вчитель, а вже вдруге те слово саме вспливе у вас в пам'яті, і ви його використаєте там, де потрібно. А вчитель ще й допоможе його використати саме в той необхідний момент і підтримає, звичайно, вас. І тут у вас розвивається діалогічне мовлення, тому що якщо в перших двох компонентах там розвивається монологічне мовлення, то в третьому компоненті використання підключається вже діалогічне мовлення, тобто коли ви в діалозі з кимось спілкуєтеся. Також цей компонент в нас реалізований через спілкування з buddy. Всі студенти в нашій школі працюють по парам. Це не обов'язковий компонент, але з самого початку існування нашої школи ми ставимо студентів в пари. Як ми це робимо? Коли до нас приходять студенти одного рівня, ми просто з'єднуємо їх по якимось інтересам. Це секрет школи, і в нас є певний внутрішній алгоритм. У нас є окрема людина, яка цим навіть займається. І вона читає анкету про вас, про іншу людину і вирішує, кого поставити в яку пару. Дуже часто мені студенти пишуть, що «О боже мій, мій buddy – це тепер мій найкращий друг». Сприймайте цю людину як товариш, з яким ви разом вчитеся. Разом веселіше вчитися, і на платформі зашиті спеціальні завдання для практики з вашим buddy. Тому обов'язково використовуйте цей час для розвитку діалогічного мовлення, бо у житті, якщо ви лише десь на публіці не виступаєте, вам якраз знадобиться діалогічне мовлення, де ви з кимось спілкуєтесь по телефону чи не по телефону.